Усім привіт! Як і завжди, я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, яке буде особливим, бо сьогодні я приготувала для вас огляд парфумів від нішового інді-бренду з Техасу під назвою Fantasy Community Perfumes, який, до речі, має українське представництво, і саме завдяки їм мені вдалося затестити цю по-справжньому фантастичну колекцію парфумів, і дуже раджу зробити вам те саме, бо вони бюджетні і дуже компліментарні, в них є ось такі набори з пробниками, тому ви можете вибрати собі фаворита і взагалі зануритися у цей світ фантастичних парфумів, про які ми сьогодні будемо з вами розмовляти, тому обов'язково продовжуйте перегляд, щоб дізнатися побільше, а також не забудьте залишити під цим відео величезну вподобайку і підписатися на мій канал, бо це допоможе його просуванню. Ну а після цього ми можемо розпочинати. Ну що ж, одразу хочу поділитися з вами історією цього бренду, яка мені дуже подобається, бо це про сімейний бізнес. І минулого сторіччя в маленькому містечку в штаті Техасу був магазин, де продавалися різноманітні товари від дрібниць до вишуканих парфумів. І саме його власник, успішний підприємець, заразився ідеєю створити свій власний парфумерний бренд. З того моменту, як він відкрив власний магазин, власник помітив, що саме цими нішевими парфумами захоплюються його клієнти. І в нього вже були різноманітні авторські вироби, але він зрозумів, що зупинятися лише на них не варто. І тому він вирішив створити щось своє, унікальне і почав вивчати технології, занурюватися в модні тенденції парфумерії. І цим заразив своїх близьких. З моменту, як вони відкрили свій власний парфумерний бренд, який точно сучасний і дуже цікавий, в них неймовірна колекція з парфумів. Мені подобаються їх дизайни, їх бюджетність і в той самий момент висока якість. Вони стали дуже успішними, тому якщо ви в Америці, обов'язково їх затестите, ну а якщо ви в Україні, то перейдіть за посиланням в описі до цього відео, ви знайдете усю корисну інформацію і придбайте собі принаймні ось такі пробники. Я вам дуже раджу, бо таким чином ви можете затестити усю колекцію, охопити взагалі її настрій і вибрати для себе фаворитів. Ну а я розповім вам про кожен з парфумів в деталях. На жаль, я не затестила новинки, але дуже сподіваюся, що це скоро зроблю. І також отримаю повноцінний флакон мого улюбленого парфуму, який називається Конфетерія. До речі, ось так виглядають Окремі пробники, і це один з найприємніших ароматів цього бренду. Якщо мені треба було вам порадити тільки один, це був би він, бо він дуже компліментарний через те, що в нього гурманський характер, але я відчуваю багато цитрусових нот, особливо на початку. Тут є і апельсин, і лимон, і бергамот, зелене листя. Це все доповнено квітами, дуже ароматними, соковитими через персик, який тут відчувається і запудрюється в базі, саме через ваніль, геліотроп і мускус. Мені подобається тут груша, яка дуже спіла, соковита, солодка, але не приторна. І аромат має в собі дуже таку, я б сказала, сучасну нотку, яка нагадує аромат геля для душу, тому я не можу назвати це ароматом чистоти, але в ньому є ось та легкість, якої завжди не вистачає більш потужним саме гурманським ароматам, тому якщо ви любите солодкі парфуми, але хочете більш динаміки, я вам раджу саме цей, він унісекс і дуже компліментарний. Ось наступний парфум від нього кардинально відрізняється, це Cool Cucumber Shake, і зараз я вам буду вже показувати флакони, а не пробники. Я дуже хотіла отримати таку міні-версію, бо вона абсолютно мімімішна і гарна. Парфум дуже спокійний, знаєте, такий древесний, запашний, тут є неймовірно текстурна пряноща, така нотка кардамому в поєднанні з сандалом, з кедром, навіть зі шкірою і амброю, папірусом. Це древесний аромат, він дуже прохолодний, запудрюється, але інакше, ніж попередній, бо тут у нас є фіалка з ірисом, і я відчуваю навіть якусь коренистість, знаєте, він дуже атмосферний і спокійний, аромат релаксу і впевненості в собі, тому я би його порадила на більш формальну обстановку, наприклад, якщо ви шукаєте дуже гарний парфум, солідний, наприклад, на бізнес-зустріч, то це аромат для вас, він унісекс, але в ньому є більш древесини, тому, я думаю, чоловікам з ним буде дуже комфортно. Ну ось наступний аромат, який я вже маю у великому флаконі, це El Diablo. Він дуже специфічний і, я б сказала, для сміливих людей, які полюбляють більш темні аромати, бо тут в нас є гурманіка, але вона димна. Начебто, просто уявіть, ви підпалили цукор з карамелью і залили, потушили цю неймовірно солодку суміш. Здогадайтеся чим? Ромом. Так, тут є і алкогольні ефекти, такі, знаєте, якісь дуже яскраві вибуху солодощів, але вони гарно контрастовані з бобами кави і шоколадом, дуже темним, гірким, і гарною пудрою, яка йде від мигдалю і геліотропу. Взагалі мені цей аромат дуже нагадав парфум від Кіліана Black Phantom, який я затестила вперше в Італії, тому в мене такі двоякі асоціації з цим парфумом. Я його носила на концерт ТНМК, який приїжджав з благодійним туром, і це було неймовірно, тому це парфум рок-н-рол, темний на вихід. Я взагалі захоплююся цим гуртом, це мій улюблений український бенд, і я дуже їм вдячна взагалі за все те, що вони роблять для України, тому вони круті, і мені дуже сподобався той вечір, я його назавжди запам'ятаю і буду асоціювати з El Diablo, тому якщо вам подобається Black Phantom, але він для вас занадто важкий, спробуйте цей, бо він і більш бюджетний, і, як на мене, більш носибельний. Ну ось наступний аромат для мене найулюбленіший, мій найносибельніший Mad Jam, це взагалі я у флаконі, продовження мого парфумерного смаку, аромат пудровий з османтусом, з квітами, з молоком і легкою амброю. Він мені нагадав парфум, знову ж таки, Kilian, але цього разу їх бестселер Good Girl Gone Bad. В мене є ось така лімітирована версія минулих років під назвою Neroli Splash. І ви знаєте, це неймовірно пудровий, елегантний аромат, він дуже особливий. І я можу сказати, що я відчуваю схожість в Mad Jam, але мені подобаються тут кремові нюанси. І якщо ви шукаєте парфум на повсякдення, з яким буде дуже комфортно, і водночас ви будете виділятися на фоні інших, я вам його раджу неймовірно, мені точно треба більший флакон, бо я його носила не переставаючи. Ну а найкомпліментарніший парфум цього літа, я думаю, це взагалі не буде здивуванням, бо аромат має дуже потужний і, знаєте, такий веселий характер, так само як і флакон, дуже оригінальний, взагалі в них класні стилі усієї презентації, саме своїми флакончиками і розміром вони мені нагадують Jo Malone, але кожен аромат має, знаєте, свій колір, свою історію, це прикольно. І саме Mango Milkshake, це не начебто манго ласі у флаконі, він дуже тропічний. Тут, а вже ж, є нота манго, але також є жовті квіти, це все дуже соковите, не начебто, знаєте, такий гарний фруктовий коктейль десь у відпустці, на пляжі, і ви насолоджуєтеся і погодою, і взагалі літом, смаком, Усіх цих тропічних, екзотичних фруктів. Вони гарно тут витримані з червоним вином і навіть анімалістичними нотами, але я відчуваю більше сонячних, тропічних, квіткових і фруктових елементів, тому це один з моїх найулюбленіших парфумів цього бренду. Я вам раджу його затестити, особливо якщо вам подобаються парфуми в такому стилі. Зараз нота манго досить популярна і він буде дуже гарно звучати в поєднанні з конфетерія, бо там є більш, знаєте, мускусу, який мені трішки нагадав Ерба Пура, але він занадто важкий для мене, тому конфетерія був набагато носибельніший і мені не вистачало, знаєте, повноцінного флакону, щоб їм облитися, але я також дуже любила носити пробник парфуму Oasis. Гарна назва, дуже гарний флакон. І, знаєте, цей аромат начебто продовження Mango Milkshake, трішки в іншому стилі, я б сказала, бо тут в нас більш кристалічні і такі чисті нюанси. Я навіть не знаю чого, може квітів, може тут є нота велвету. Я би сказала, що це парфум літній і дуже освіжаючий, з тільки натяками на фрукти, більш цитруси, вони тут чисті, знаєте, в ньому є щось, ну, не від Бланше Берідо, але щось, знаєте, від парфумів з такими кришталевими, чистими нюансами. І я його носила в праці, бо мала пробник в своїй сумці, і він дуже подобався людям, бо, ви знаєте, він піднімає настрій, але все ж таки не переносить вас кудись у відпустку. І це дуже було доречно, знаєте, в офісі, влітку. Такі аромати ненав'язливі, дуже легкі, приємні, тому це один з моїх фаворитів. Ось, наприклад, парфум, який мені не зайшов, я думаю, через те, що він більш чоловічий, це Mystical Blue Pepper. І насправді, спочатку в нас тут є цікаві нюанси, такі кисло-свіжі, я думаю, це через апельсин і, може, елемі, але потім він перетворюється на такий типовий чоловічий парфум. Я думаю, ті, хто полюбляють аромати більш з чоловічим характером, в яких є і прянощі, бо тут у нас є чорний перець, і мускатний горіх, а також навіть гвоздика, і, знаєте, лаванда, щось більш таке від аромату після бриття. Я думаю, вам це може сподобатися. Це не начебто і фужер, бо в базі в нас боби тонка, але не зовсім сучасний, не моя історія, але я думаю, багатьом він може сподобатися. Мені особливо зайшов набагато більше аромат Unisex Cola Honey Shake, і коли я взагалі почула про ноти цього аромату, я одразу захотіла його спробувати, бо в мене є парфум від Mancera під назвою Cola Tonka.
І він насправді звучить як свіжо відкрита <laughs> бутилка Кока-Коли. І тут є схожість між ними. Ще ароматом Enigma, там теж є ось ця вибухова кола на старті. Тут є прянощі, він теплий, наприклад, корицю я відчуваю. Ось каву не дуже. Я набагато більше кавових бобів могла відчути в El Diablo. Тут все ж таки в нас є ось, знаєте, ця вибуховість якогось напою з газами. Тому це парфум дуже веселий, дуже нестандартний і гурманський. Через це він дуже притягує людей, тому якщо ви шукаєте щось компліментарне, сучасне і, можливо, ви фанат Кока-Коли і її аромату, то я думаю, вам варто затестити цей парфум, він дуже класний і, знаєте, не такий типовий солодкий аромат, в ньому є гарний баланс. А якщо ми говоримо про більш такі округлі і теплі парфуми, то я обов'язково повинна розповісти вам про наступний. Це парфум, який, я думаю, сподобається багатьом, Spicy Cherry Shake По. Він схожий на Том Фордовський Lost Cherry, але в них є трішечки різниці, я вам зараз поясню. Дивіться, цей парфум точно про, знаєте, таку темну, ну, трішечки пряну, навіть дуже пряну насправді. Давайте я нанесу його, бо я давно вже не слухала цю алкогольну вишню, вона така п'яна, пудрова, дуже сексуальна, зваблива. Тут в нас є неймовірна база, але до неї треба ще дійти і просто насолодитися тим лікером вишневим, таким дуже-дуже зігріваючим. Його просто хочеться коштувати, бо він смачнющий і теж пудровий, що мені подобається, бо ви знаєте, я обожнюю пудрові нюанси в парфумерії. Тут в нас є гіркий мигдаль. І ось, наприклад, на відміну від Lost Cherry, він не такий важкий. Знаєте, Lost Cherry може сісти дуже важко. Цей же парфум, я не знаю, чи він більш свіжий, чи в ньому більш ось цієї фруктової складової, яка іде і від вишні, але також від нашої сливи, яка тут також присутня. Ось в базі, як я вам вже казала, тут неймовірні пачулі, вони з корицею, вони з ваніллю, вони в поєднанні з древесними нотами і бобами тонками. Тому це такий шлейфовий аромат, коли ви кудись йдете і хочете звучати дуже смачно, але водночас дуже дорого, то я вам його можу порадити. Для мене він більш зимовий, так само, як і наступний останній аромат на сьогодні Spicy Spices. Це ще один мій фаворит, бо Це про таку солодку історію з тютюном, бобами тонка, древесними, пряними нотами, навіть бобами какао, але вони тут, знаєте, такі з дуже цікавим привкусом. От уявіть собі, що ви натерли чорний шоколад. О, це дуже смачно. Ще тут є додавання, знаєте, таких сухофруктів, які вносять більш текстури і розбавляють цю, ну, не зовсім димну навіть і солодку історію, але точно додають більш такого комплексного відчуття, яке нагадало мені вже ж Tobacco Vanille від Tom Ford. Навіть якщо ви порівняєте ноти, то ви можете знайти <laughs> багато схожих елементів. Spicy Spices дуже схожий на Tobacco Vanille, це один з бестселерів і, на мою думку, найкращих тютюнових ароматів. Тут так само є ось та нота, яка вас чіпляє і дуже-дуже створює відчуття затишку. Він дуже компліментарний, дуже комфортний, теплий, з ним приємно, але в більш холодну погоду, тому я його залишу на зиму і буду ще насолоджуватися ось такими більш, знаєте, внесезонними ароматами, як Mad Jam, або, наприклад, Cool Cucumber Shake, навіть Oasis аромат, який я хочу придбати в повноцінному флаконі, так само, як і декілька з їх новинок. Наприклад, в них, наскільки я бачила, є декілька нових парфумів, і я хочу їх затестити, але вам раджу придбати пробники або, наприклад, один з ароматів, про який я вам розповідала, бо вони дуже доступні по ціні і дуже достойні по звучанню. Ну а на цьому наш огляд фантастичних парфумів від техаського інді-бренду, який представлений в Україні під назвою Fantasy Community Perfumes, підійшов кінця. Я сподіваюся, він був для вас корисним. Дуже хотіла ознайомити вас з їх колекцією парфумів, які точно звучать дуже сучасно, були натхненні, знаєте, такими популярними нішевими ароматами, але все ж таки я не можу їх назвати прям відвертими клонами, і тому раджу затестити. Ну а якщо у вас залишилися будь-які питання, пишіть у коментарях. Мені взагалі дуже цікаво завжди читати ваші відгуки. Може, ви вже чули про цей бренд, може, бачили в інстаграмі, бо в них дуже яскрава сторінка. Чекаю на ваші коментарі, якщо у вас є якісь ідеї по наступним відео, це для мене теж цікаво. Ну а в описі до цього відео є уся корисна інформація. Купуйте парфуми з моїми знижками, ставте вподобайки до цього відео і підписуйтеся на мій канал. Знаєте що, давайте доб'ємо вже до 3000 підписників, бо я взагалі не розумію, що коїться. Я думаю, нас повинно було би вже бути набагато більше. Ну і на цьому дякую за перегляд, бажаю гарного дня, слава Україні, па-па!